З Новим роком я всіх вас вітаю, від щирого серця добра вам бажаю. Хай буде достатку та щастя багато, хай сповниться миром і добробутом хата. Нехай в новім році усе вам дається, і радість барвінком довкола вас в'ється. Миру та спокою, ласки, любові, кожного дня, щоб були ви здорові.
Шановні наші вчителі, вітаємо вас із прийдешніми святами. Цей рік був насичений подіями, викликами і перемогами. Ми вдячні кожному з вас за ваш внесок у нашу спільну працю, за підтримку і професіоналізм, які допомагали нам іти вперед навіть у складні часи. Нехай святковий час подарує можливість відновити сили і провести час із найближчими людьми. Нехай цей час буде сповнений радості і гарних моментів.
Всіх вітаю з Новим роком. Хай сьогодні тихим кроком Дід Мороз зазирне у хату і презентів дасть багато, щоб були у вашому домі гарний настрій та здоров'я, щоб збувалися бажання, мир, тепло і кохання.
Pachnie lasem w naszym domu, śnieg za oknem, pierwszy spadł. Pierwsza gwiazdka to radości znak. Nikt samotny dziś nie będzie, bo koleda woła nas. Razem z nami zaśpiewajcie tak. Szczęśliwych tylko dni życzymy dzisiaj wam. Miłość mieszka w nas, rozgrzewa serca nam. Na niebie tyle gwiazd i lecą, powiedz mi, pragniesz tak jak ja, by świat pokoju żył. Około mnie się prezenty, a Mikołaj boi się, żeby dzisiaj każdy cieszył się.
Z małym cieciem tańczy Kasia, miś Puchatek z Basią gra. Jest jak w bajce, gdy świąteczny czas. Szczęśliwy tylko dni życzymy dzisiaj wam. Miłość mieszka w nas, rozgrzewa serca nam. Na niebie tyle gwiazd i lecą powiedz im, by pragniesz tak jak ja, by świat w pokoju żył.
Bring Bonbons für die Guten, für die Bösen bringe Ruten. Lieber guter Nikolaus, bring den kleinen Kindern was. Lass die Großen laufen, sie wollen weil es kaufen.
Зичу миру і тепла, щоб в душі весна цвіла, щоб змія не укусила, а натхнення вас зміцнила.
За віконцем зимонько снігу намітає, а дитяче серденько в мріях завмирає. Бо либонь опівночі Дід Мороз зайде, купу подаруночків під ялки складе. Тож в чеканні солодко серце завмирає, дитинча замріяне дивини чекає.
Ось знову рік новий іде, хай щастя він вам принесе, міцне здоров'я подарує, хай радістю ваш дім квітує.
Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю. Хай у серці буде світло, а в житті усе привітно.
Вас вітаю з Новим роком, хай невпинним, тихим кроком білий та пухнастий сніг щастя сипле на поріг. Хай у вас збувається все, чого бажається, хай здоров'я не покине і добробут в хату лине.
Принесе хай змія хитра мир, любов і дохід швидкий, усмішок і гарних справ, щасливо рік почати й смачних страв.
Всім я побажати миру, щастя в рік змії, хай вона оберігає, мудрість щедро надсилає. Всім я.
Задрімає в хмарах сонце, новорічна ніч настане, і в засніжене віконце тихо Дід Мороз загляне. Він розв'яже загадково чарівну свою торбинку, подаруночки чудові покладе нам під ялинку.
Хай ангел торкнеться вас ніжним крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість наповнить ваш дім, оселиться щастя та спокій у нім. З Різдвом Христовим, з Новим роком!
An den Festen haben Frauen buntes Spielzeug froh geschmückt. Tausend Kinder stehn und schauen, sind so wunderstill beglückt.
Дорогі наші вчителі та учні ліцею, щиро вітаємо вас із Новим роком та світлим святом Різдва Христового. Нехай цей святковий час принесе вам тепло, радість і безліч щасливих моментів. Бажаємо, щоб новий рік став для вас роком нових звершень, добробуту та професійних успіхів. Нехай у ваших оселях панує затишок і любов, а серце наповнилося миром, надією та вірою у краще. Дякуємо за вашу самовіддану працю, терпіння та мудрість. Ви є для нас джерелом знань, натхнення та підтримки, і ми щиро цінуємо все, що ви робите для нашого зростання та розвитку. Нехай у вашому житті завжди буде багато світла і добра, а різдвяна зірка освітлює ваш шлях теплом і благословенням. Зі щирими побажаннями, учні та батьки.
Рік змії вже стукає всім, хай принесе щастя всім. Мудрий змії хай допомагає, а хитрий шлях оберігає.
Вітаю вас із Новим роком! Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе вам радість, натхнення та нові досягнення. Бажаю, щоб у вашій праці завжди вистачало тепла, розуміння і поваги від учнів, а кожен день був сповнений щирих посмішок та приємних моментів. Нехай рік буде наповнений здоров'ям, достатком та здійсненням найзаповітніших мрій. І, звісно, саме головне – мирного неба. Дякую за вашу мудрість і терпіння, які ви щедро даруєте нам. З Новим роком!
Подивіться, січень йде, новий рік до нас веде. Покружляли дві сніжинки, тихо сіли на ялинку, а ялинка чепуриться, прикраша свою Спідниці кольоровими кульками, різнобарвними сніжками. Позбираються малята, завітають до нас на свято.
Вже поспішає, нехай щастя вас вітає, позитив, дива та ласку. Хай Дід Мороз зайде до хати, принесе подаруночків багато. Ялинка свято, святкова нехай сяє, з Новим роком вас вітає.
Кожен любить гарне свято, і дорослі, і малята. Всі чекають з року в рік, воно зветься Новий рік. Будуть гарними ялинки, а під ними подарунки. В кольоровій мішурі радість кожній дітворі.
Новий рік — чудове свято. Ми чекаємо його, зичу я тепла багато і найкращого всього. Успіхів, любові й віри, щастя кожному із нас, щоби ми життю раділи і сміхались повсякчас.
З Новим роком, українці! Хай хватиці і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде, хай насіється із неба те, чого усім вам треба, хай зійдеться вам Божа ласка, і в життя вірветься казка. З Новим роком!
З Новим роком вітаю я щиро та бажаю всім щастя і миру, сили, здоров'я та порозуміння, більше успіхів, більше везіння.
Загадайте бажання. Ви знаєте, що передноворічні дні є чарівними, що в ці дні можуть ставатися різні дива і збуваються бажання. А ще всі невдачі, помилки, образи потрібно залишити в цьому році, а все хороше забрати у наступний рік. Загадайте бажання, і якщо щиро вірити, то воно неодмінно збудеться.
Червоніють снігурі на снігу під липою. Йде в кожусі Дід Мороз, аж сніжок порипує. Зупинився у дворі, розв'язав торбинку. Нашій бабі сніговій зав'язав хустинку.
Нового року. Бажаю, щоб наступний рік приніс вам стільки радощів, скільки днів на рік, і щоб щодня дарував вам посмішку і частинку добра. Нехай все, що ми планували, обов'язково збудеться. Все те, що хотіли почати, почнеться, а що хотіли закінчити, закінчиться. Нехай наступного року ми станемо щасливішими, добрішими і уважнішими до людей, що оточують нас, а світ відкриє нам нові двері.
Я хочу привітати з Новим роком та Різдвом наших дорогих та шановних вчителів. Я бажаю вам в новому році дуже багато позитивних емоцій, успіху, щастя та, звісно ж, любові. Я сподіваюся, що вас буде очікувати багато всього приємного в новому році. Я вам цього бажаю від всього серця. Та ще раз вітаю вас з Новим роком та Різдвом!
Шановні вчителі, я Олександра Ігнатьєва з одинадцятого Б класу хочу щиро привітати вас із наступаючим Новим роком. Цей рік був дуже непростим, але ви залишаєтесь сильними, терплячими та відданими своїй справі. Можливо, ми кажемо це кожен рік, але це дійсно так. Ви не просто нас вчите, даєте знання, ви в такі складні часи даєте нам тепло, віру та підтримку. Це дуже цінно. Я дякую вам за це. І від усього серця хочу побажати у новому році найголовнішого мирного неба над головою. Хай у домівках буде радість, мир, любов, всього найкращого. І хай настане той день, коли ми зможемо всі разом сказати, що війна закінчилась. Сподіваюсь, це буде в новому році. Дякую вам за ваш труд і за те, що ви виховуєте нове покоління. З Новим роком!